Добрий день всім на каналі. Все найкращого, добра, миру бажаю, як завжди. Давайте пробуємо ще на два матчі. Це Ноттінгем, Нотінгем Форест, Англія і Тоттенхем. Такий матч. Ну, не знаю, я тут чекаю в цьому матчі обміну м'ячами. Це перший варіант. Ну, не знаю, все-таки, ну, Ноттінгем домашня команда, домашня. Домашня, а Тоттенхем, Тоттенхем, ну, все рівно більше теж грає вдома краще, на виїзді гірше. Але, ну, не знаю, я чекаю обміну м'ячами в цьому матчі. Обміну м'ячами. Ну, можна взяти Ноттінгем один більше. Ноттінгем один більше. А хто любить комбіноване, ну не вірю, що Тоттенхем програє все ж таки. Не вірю, але можна взяти комбіновану, Тоттенхем не програє, тотал менше чотири з половиною. Ну, такий як варіант. Але не знаю, вірю тут в обмін м'ячами в цьому матчі. Я вірю в обмін. Такі варіанти. А другий матч це Алавес Реал Мадрид. Алавес Реал Мадрид, теж чудовий матч. Ну, всі бачать, Реал пішов від спад взагалі. Коротко. Хоч команда там на другому місці йде. Ну, Алавес знаходиться в середині турнірної таблиці. Реал після поразки від Сіті, ну, хоча їм нічого не вирішувало, ця гра, я там. Але все ж таки морально команда, я думаю, бачу і друге місце, хоч захочуть зараз в цьому матчі показати гру. Так що чекаю м'ячі в цьому матчі, чекаю м'ячі. Ну, я б тут розглянув, обі заб'ють в цьому матчі. Алавес, ну, в середині турнірної таблиці грає вдома. Ну, гол то повинні, я думаю, забити. Ну, можна взяти Алавес один більше. Алавес один більше. Ну, або обі заб'ють в цьому матчі. Ну, може бути таке, що Реал не заб'є, все може бути. Ну, але якщо гарний коефіцієнт, можна просто Алавес нуль п'ять більше, Алавес один більше. Ну, очікую обмін, обі заб'ють. Такий варіант. Ну, ще можна глянути тут е, фоли вверх. Фоли б я розглянув. Е, фоли. Ну, можливо, і картки навіть будуть вверх. Ну, такий варіант. У першу чергу обі заб'ють, Алавес нуль п'ять, Алавес один більше. Ну і перший матч, то те, що казав Тоттенхем, обі заб'ють. Ну, не знаю, чекаю, два з половиною навіть може бути такі варіанти. Ну, побачимо, як пройдуть. Дякую всім. Всього найкращого. До зустрічі на зв'язку.